Друзі, доброго дня! У нас на продажу для вас Ford Kuga, автомобіль 2013 року випуску, приїхав до нас із Кореї. Автомобіль в доброму технічному стані, візуальному стані, так само видите на своїх екранах. Без зауважень. Позаду нас роздвоєний вихлоп, красивий білий колір, повишений кліренс. Двохлітровий дизельний двигун, досить надійний, 220 тисяч кілометрів пробігу, але це тільки початок. Стан водійського сидіння, бачите на своїх екранах, стан пасажирського без зауважень. Рычаг перемикання передач в класному стані, це у нас звичайний автомат, клімат-контроль у нас двохзонний. Штатна мультимедіа, підключається телефон, Bluetooth, все як положено. По двигуну ніяких помилок немає, тяга дуже добра, без зауважень. Стан керма бачите на всіх екранах, кермо у нас шкіряне, повний у нас мультируль і є підігрів переднього ряду. Тут у нас управління освітленням, стан дверної карти бачите на своїх екранах. Кнопки все без зауважень, не затерті, в дуже доброму стані. Покажу вам задній ряд. Позаду нас багато місця, комфортний просторий салон для задніх пасажирів буде саме те, що потрібно. Є додатковий прикурювач для зарядки гаджетів та вихід від клімат-контролю. Стан дверної карти також без зауважень. Прикольний автомобіль, сімейний компактний кросовер, котрий я раджу приїхати, побачити самостійно, потестити на тест-драйв. Місто Одеса, Грушевського 15А. Приїжджайте, чекаємо на вас. Можна купити у кредит, лізинг, trade-in, обміняти вашу машину. Приїжджайте, телефонуйте, чекаємо на вас.